В цьому відео ми з задоволенням поділимося з вами нашими результатами після прийому продукції FitLine. І так, почнемо з мене. З самого народження в мене проблема є з судинами, тому що МРТ показало на шийному відділі судини різного розміру. І за цього бувають дуже великі болі головні, які іноді не знімає фармацевтика. Для себе я знайшла вихід ось в базовому наборі, який представляє себе Power Cocktail, Restorate і Activize. Буквально за 10 хвилин, якщо я вип'ю Restorate або Activize, біль проходить, і я щаслива людина.
Продукція FitLine іноді взагалі чудеса робить. У мене захворів малий, і зазвичай це в нас займає 5 днів, він хворіє. А цей раз мені порекомендували давати йому ось ці вітамінки разом з оціма вітамінками. Він хворів аж цілий один день. Один день температури, один день реабілітації просто, хоча вже ніяких симптомів, і він пішов знов в садочок. Через те це чарівна продукція, як на мене.
Хочу сказати, що точно маю сили на виконання всієї роботи, яка була в мене запланована на день. Я відчуваю енергію протягом всього дня, а ще я стала краще спати і, відповідно, висипатися. А також в мене вже немає потреби пити каву, бо мій тиск в нормі, він не падає. Менше тяга до солодкого, ну і навіть покращилась пам'ять.
Мене звати Оксана, мені 59 років. Уже третій місяць я приймаю базовий пакет. Основна причина, чому я почала його приймати, це була нехватка енергії і поганий сон. За цей час я повністю закрила ці питання і як бонусом отримала здорові і красиві нігті.
Я в шоці від продукції FitLine, наскільки вона класна і наскільки вона дієва. Дякуючи цій продукції, я позбулася болі в суставах, пройшли мої головні болі, болі в очах. І це я всього лиш приймала базовий сет Power Cocktail Restorate та Activize, завдяки чому я гарно себе почуваю, у мене високий рівень енергії і гарний настрій.
Всім привіт! Вже як 3 місяці я приймаю базовий набір FitLine, Activize та Restorate. І хочу сказати, що відчула помітні зміни, які відбуваються в моєму тілі. Я стала більш енергійна, набагато легше почала прокидатися зранку, а саме головне, всі сезонні хвороби тьфу мене обійшли. Так як я працюю з дітьми, я дуже часто хворіла, але тепер це все зняло з рукою. Дякую.
Хочу залишити відгук від продукту Activize. До того, як я почала приймати Activize, у мене були такі проблеми. Перше, я дуже втомлювалась за день. Друге, важко засинала. Activize почала приймати зі 17 вересня. З першого дня відчула покращення. Легко почала засинати, появилась енергія, сили, хороший настрій І ввечері ще щось хотіла робити. Дякую компанії за такі чудові продукти.
Якщо вас зацікавила продукція FitLine і ви хотіли би її спробувати, зверніться до тієї людини, яка дала вам це відео. Вам з радістю допоможуть та проконсультують. Всім добра!